Всем здорово, ребятки! З вами, як всегда, я Frowexx, і сьогодні у нас третя часть по Майнкрафту. Вот ми вже сняли дві часті, ми знайшли тут е, вже залізо, тільки потім його треба буде переплавити, але так у нас зараз є залізо, ми його добудемо зараз. Добуваємо. Хто хоче четвер... як завжди, на десять лайків буде четверта часть по Майнкрафту. Так, ми тут вже нічого немає, забираємо факел наш, щоб у нас більше його було. У нас є меч тут, і є в нас лопата і кірка. За, підніма, піднімемось до нашого мостика, якого ми строїли в прошлій часті, і зламаємо, от тут залізо теж у нас є. Знов зомбаки зайшли. Заб'ємо його зараз. Він нам проблем не придбай, не прибавить, так скажем. І тут ще є уголь. Його теж ми зараз добудемо, щоб у нас був він. Добуваємо. Так. Тепер о, ще одне залізо. Скільки тут в цій часті заліза є багато, це взагалі капець. Вон ще, бачите, є уголь, але ми до нього вже не підемо. А тут до цього ми підемо, бо він біля нас, під нами. Добуваємо углець. Ось такий я молодець. Так, ще отут блок поставимо, щоб зійти. Дивіться, як я схожу, як по сходинкам. Вот так от. Трошки пропущу цю шахту, бо думаю, вам не дуже інтересно, як я тут пригаю. Давайте, зараз я трохи це ускорю.
Так от ми вернулись, я не зміг добути золото, бо в мене немає нормальної кірки. Йдемо нижче, спускаємось. Кріпер тут. І дивіться, скільки тут є заліза ще. Він взірвався і наше залізо не випало. Але ми його зараз добудемо, бо ще трошки тут лишилось.
Кстати, добрий день. Не забувайте про пораду, що якщо у вас буде вода, набрати в відеречко, залити лаву, вон якраз вона лежить, і що у нас може бути? Правильно, алмази.
А, а нам їх не, і не треба, бо у нас тут є алмази, якщо ви не бачите. Зараз я вам покажу, добудемо це залізо. Але у нас кірки немає підходящої, що нам робити? Тут лава є ще... Що це я забув? Ладно. Я не знаю, що це. Вот скільки тут алмазів. Раз, два, три. Скільки ще тут є? Чотири. П'ять. П'ять алмазів. Може ще десь є. П'ять алмазів у нас є, але в нас немає кірки, нам треба вибратися якось наверх і там вже скрафтити нормальну кірку. Бо такою ми не добудемо. Так, а знизу може ще є. Давайте подивимось. Що в нас? А от ще є шість алмазів. Але як ми їх добудемо, я не знаю. Їх викопаємо і, напевно, що ще факел біля них поставимо, щоб їх не загубити. Ну от, дивіться, шість алмазів, але ми їх не можемо викопати. Жалко. Вот ще залізо ми підкупили. Скільки в нас? п'ятдесят чи скільки там залізо? Пал... З палок не можна доски зробити. Нащо я переробив стільки? Зараз би зробив е, верстаків і, блін, у мене ще є залізо трохи. Бляха. Надо... Я знаю, як ми зробимо. Ми зараз будемо доверху строїтись і ламати наверх собі блоки. І так можна дойти вже наверх і там зробити кірку і просто так же само на низ прокопатися. Але це буде дуже довго, я зараз вам ускорю, щоб ви дуже довго стільки не чекали, бо це десь буде чотири минути.
Так, ми вже піднялись трохи вище, нам ще трошки і буде вже суша. Давайте, ну, як не суша, а вже поверхність, бо ми дуже, ми були дуже низько вже. І ми дуже довго це ламали, щоб вибратись. І у нас скоро вже кірки не буде. Дивіться, у нас все, у нас зламалась кірка. Прийдеться вже лопатою чи чим ламати. Або рукою будемо. Факелом. Що у нас топор є? У нас вже нема кірки. Лопатою будемо ламати. Що нам ще зробити?
Підсказочка в кавичках. Е, алмази можна зламати тільки желізною кіркою.
Не тільки залізною, алмазною і незеритовою теж.
А, ну да.
Умник.
Вибачте, але в цій версії немає незериту. Дякую за внимание, всім пока.
Ну так, тут нема незериту, але є алмазна кірка. Але у нас нема алмазів на алмазну кірку. Але ми, якщо їх добудемо, то може будуть. Але я не буду її купляти, ну, робити, бо в нас і ми зможемо зробити. Дивіться, у нас є п'ятдесят заліза, і ми зможемо зробити вже з, з, залізну кірку багато. Ми її переплавимо в слідущій часті, бо в цій я буду йти за алмазами. Але не точно, якщо я ще зроблю кірку і буду знати путь. Так, ламаємо вверх. Ой, як це довго цією рукою ламати ці камні. Ще трохи і, мабуть, вже буде поверхність, бо ми вже дуже довго ламаємо. О, вже є земля, пацани, нам повезло вже ще трошки. Ми вже будемо землю ламати, це буде швидше. А чи я...
Ладно, у нас є лопата, я рукою ламав. Все, ми вже на поверхні. І тут у нас є дерево зразу, дивіться, як нам повезло. Все, і зараз будемо вже робити кірочку нашу. Пару кірок зробимо, мабуть, щоб ще інші були, щоб ми могли ними ще щось добути. Робимо наш верстак, бо не хочеться йти додому. Путь забудемо вже. Не забудемо, але коротше, тут можна ж теж зробити. Все, у нас є ця кірка. Ми зможемо добути, але якщо я пам'ятаю ще путь, ще зробимо пару от таких от кірок. Три кірки, кірочки такі зробимо. Звісно, вони слабші, але ми з ними теж щось добудемо. Ще лопату зробимо. Ну, не одну пару лопаток. Дивіться, скільки в нас там в інвентарі вже всього є. Все, і йдемо на низ, спускаємось. Я то, теж це трошки ускорю, бо це трохи довго теж буде. Всім пока. Все, пацани, я вже зламую ці алмази нарешті. У нас тепер у нас є шість алмазів, а головне тепер не померти, я їх я вдома зроблю сундук і їх туди поставлю, щоб не загубити. Так, дивіться, в, скільки тут лави є. Ще, почекайте. Тут ще якась є руда. Да, вот є залізо, але якщо я зламаю, то впаду, так що лучше застроїти трохи лави. Застроюємо. Ще. О, все. Тепер можна ламати. Це зламали, але на... Це теж зламали, а до цього вже не достягаємо. Будемо його потрошки ламати. Капець. Як, як він достає так вис- високо цією кіркою, якщо вона така маленька? А звідки ми вийшли? Почекайте, а звідки ми були вийшли? Я забувся. Ладно, зараз знайдемо цей виход вже. Тут і так построїмося. Ще куди треба. А, а що там таке вже світиться? Давайте підемо. Подивимось. Лава теж. Нічого інтересного. Застроїмо, сломаємо трошки ще цього. Що, як його? Цей, блін, уголь. Угольок. Маленький. Тут вода.
Тут ще якийсь проход. Залізо є. Зламаємо його. Все, і тут тупик, треба йти назад. Для чого ми сюди пішли, тільки трошечки заліза і угля добули. Навіть не до кінця я той вуголь зламав, але ладно, в мене є багато його. О, залізо ще одне. Пацани, це взагалі, блін, якась серія, що я тільки в шахті сижу, правда. Отут будемо вже доверху строїтись. Так, строїмося доверху. Кстати, тут Вініс хоче щось сказати.
Е, Взагалі це мав сказати Frowexx, але е, така маленька підсказочка.
Чому?
Следующая серія буде зв'язана з деревней.
Да, це буде з деревнею. Забув сказати, пацани, но нічого, щоб інтересніше було, блін. А Вініс все спалив. От гімнюк.
Але ж, але ж підписчики не, не знають про що.
Ну да.
Деревня, деревня. А що з нею буде зв'язано, ніхто не знає.
Капец, два скелета! Нет, нет! Застраиваемся, застраиваемся. Вийди звідси, дебіл. Все, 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 засейвились, засейвились. Капець. Я чуть не здох, який я дебіл, скільки в мене алмазів було. Все, і ставимо блок і тікаємо. Все, пока, скелетони. Ой, я чуть в штани завод кирпичів не відкрив. Факел. А на що я його поставив? Ладно. Йдемо наверх. Підстраємося, але тут вже можна поставити факел, тільки підхилимося трошки. Все, ставимо факел і копаємося вверх. Тепер у нас є багато кірок, це на всякий случай. І строїмося вверх, я зараз трошки знову ускорю, бо вам це довго. Це десь три міну... дві минутки буде. Давайте. Так, ми вже трошки докопали, нам ще трошечки, і ми вже будемо наверху. Навірно, я так думаю, бо ми вже довго копаємо. І я там був ускорив на два ікс, щоб вам було швидше, а для нас це десь, блін, дві минути було. О, тепер вже в нас земля тут. Все, ми зараз виберемося вже. Ми це вже лопатою ламаємо, зараз вже нам ще капельчику, бо тут вже земля. Все, це був останній блок. І ми вийшли вже з цієї піщери, деревня нарешті. В нас є перші алмази, шість алмазів. Вініс, що можеш сказати, що у нас є алмази?
Ну, я зараз їм, вибачте, але м, це дуже великий плюс знайти перші алмази. Поздравляю Frowexx.
Е, от Вініс нас поздравив. У нас є перші наші алмази. Дивіться, от вони, шість алмазів. І подивіться, скільки в нас угля є, скільки в нас заліза є, скільки стаків всього у нас є.
Кстати, Frowexx не може ніяк вспомнити, але всім дякую за першу часть. Там набралось багато просмотрів, лайків.
Так.
двадцять з чим-то лайків чи що, я не пам'ятаю, чи що. Вроде бы да.
Е, Вже на двох частях Майнкрафта е, набралось по двадцять лайків. Надіюсь на такий актив на- в цій часті. Ми можемо, дивіться, кстати, ми мо- е, підписуйтесь, кстати, всі на канал, ставте колокольчик, ставте лайк і підписуйтесь на Вініза. Ми скоро вже будемо закінчувати це відео. Давайте всім пока. І ми заробили наші перші алмази. Всім пока.